От так от повилітали осмії, гарний сонячний деньочок. І гріються на сонечку. На апі будиночку. Самочка і самець, по-моєму, крупніша самка. Ще трошки є на продаж оцих в'язаночок заселених і незаселених. Телефонуйте. Матковивідна пасіка А М Г. А це домашні бджолки. Надвечір в основному літають осмії. Є ще пару штук і свійських бджіл, хоча уліки от стоять. Но запиляють в основному осмії маленькі. Маленькі, більшенькі. Цвіте абрикос. І от вони найкраще працюють. Дуже швидкі, їх не так-то просто засняти. Ос, осмія. От я їх під вечір бачу все більше і більше, а свійських бджіл менше. В основному літають осмії, дуже швиденькі такі бджолки, швидко літають. Джик-джик, і опиляють. Цвіте абрикосик і осмії то, що треба. Це починають вони вилітати з кізілом, з кізіл, абрикос, осмії починають працювати. Цвіте також ета, обліпиха. До речі, кому потрібні саджанці, це чоловік, чоловіча рослинка цвіте. В обліпихи три сорта є, ще продаємо. Осмії трудяги. Телефонуйте, замовляйте, ще є трошки в наявності в холодильнику. В'язаночки з осміями.